Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 16 червня, 1209 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби в Одесі та Одеській області знову без повітряних тривог. Тож і ніяких прильотів в Одесі та області не було. Але мопеди росіяни все ж таки запустили 138 штук, 84 з них збито, 41 подавлено ребом. Є, на жаль, прильоти. Ракетних атак від росіян минулої доби не було. В сусідній Миколаївській області без збиттів та прильотів шахедів, вони туди наче навіть не залітали. І в районі Очакова були атаки FPV-дронами. Цього разу наче нічого серйозного. Але росіяни в тому районі атакують вітряки, які генерують електроенергію. На Херсонщині теж тривають російські атаки. Без загиблих, на щастя, але семеро травмованих людей. Ну і дрони, на щастя, не припиняють летіти на Росію. Цієї доби знову там є смачні прильоти. Завжди чекаємо на такі гарні новини.